Вітаю, друзі, вітаю, глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні у нас на огляді прокладки на двигун МТЗ. Не повний набір, але ж деякі його елементи я набрав, щоб краще було видно. Дивіться, зараз появився в природі силікон. Ну, він давно появився, але в прокладках на трактора МТЗ ЮМЗ не так давно. І всі на нього кинулися. Гарна по кольору штучка. Якби він був якогось іншого кольору, не так би кидались. Блакитний кидається в очі, і всі на нього ведуться. Але ж він предназначений для іншого. І чому заводи-виробники не ставлять його, якщо такий гарний матеріал, чому його не ставлять? То певно, що він не виконує свої функції. Силікон гарний буде для води. На бачки радіатора, там, де є вода, патрубки силіконові, тут вони себе зарекомендували супер. І таке приміняють і на імпортній техніці. Можете переглянути. Тут ми вважаємо, що правильно, і ми рекламуємо їх як прокладки для води. Для двигуна ж є зовсім інше. Дивіться, практика показує, оцими ми прокладками біконіт, в народі лінолеум їх люди називають. А років 20 торгуємо. Це матеріал такий, який йшов на прокладки карбюратора, але ж прокладки карбюратора були тоненькі, а це товще. Вони, якщо переломить, переломиться. Якщо буде він трошки нагрітий під сонцем, він хорошо згинається, еластичний матеріал. Кому подобається, кому не подобається, є плюси і мінуси. Дехто говорить, що він розкисає у маслові під діями високої температури. Не знаю, не ставив, але таке люди говорять, відгуки всі собираю. Наступний матеріал — гумокорка. По ціні вони будуть з гумокоркою приблизно одинакові. Це хороший матеріал, дуже якісно себе зарекомендував. І на практиці сам приміняв. Бачив, як воно знімається прокладка. Масло не тече, єдине правило — не перетягнути. Його треба умірено затягувати. Можна попрацювати зміну і потім ще трошки протягнути. Тоді він себе хорошо веде, легко віддирається прокладка, не прилипає, як пароніт. Тобто в цього більше плюси. Ціна буде мінімальна. Потім дорожчий матеріал іде пароніт. Пароніт, як ви знаєте, хорошо прилипає в нас до деталей двигуна і коробки, всього механізму. <coughs> Хорошо ущільнює, не тече. Його можна з більшим зусиллям затягувати. Всі мотористи у нас просять: дайте пароніт. Їх можна хорошо утягувати. Хто любить посильніше затягнути, беруть пароніт. І він провірений віками, це дійсно якісний матеріал. Тут є трошки волокна.
Воно прилипає і якісно виконує функцію. Якщо ви бажаєте щось покраще, то ось от дивіться матеріал. Це американський матеріал, Сполучені Штати. Інтерфейс, воно, преміум матеріал. Made in USA. А це йде у нас під кришку клапанів, іде під картер масляний, а це на елементи двигуна. Ось дивіться, під кришку передню. Дуже такий приємний на дотик. Згинається легко, не ламається, не тріскається. Бачите, коли перегинаю, немає тріщин. А ступінь утяжки його, коли прижимаєте, він не сильно вжимається, але й поверхня його дає можливість убрати щілинки і хорошо затиснути. На всіх іномарках, кейси, John Deere, класи приміняються отакої якості матеріали, ну не силікон. Хто бажає якісні прокладки на свій двигун, замовляйте в підприємстві «АГРО-ДНЕПР» із преміального матеріалу, пароніт, Сполучені Штати, інтерфейс. Це будуть дійсно якісні прокладки, які вас не підведуть і 10, і 20 років. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-Дніпр». До нових зустрічей!